Вітаю всіх, не робила ніколи цей бред, але про ядерну зброю почала навіть Польща казати, хочуть розмістити все таке. Давайте так. Є зараз у світі загроза ядерної війни. Взагалі, ядерна війна зараз може бути, є загроза пряма цього щастя. Ви знаєте, є. Загроза є. Ну, це зрозуміло, якщо є така зброя, то є загроза. І ця загроза присутня якби серед наших великих держав. Ну, ось імператор, ви знаєте, хто це, маніпулює цим. То ви знаєте, хто. Україна, не без цього, не без України, ви знаєте це все. Є загроза. Дійсно, вона є, і є ж, ви ж не забувайте, що є локальні ядерні штуки. Я не дуже в цьому розбираюсь, але загроза є. Вона дійсно є. Я не скажу, що це Україна, це через Україну. Через Україну, так. Тому давайте ще подивимось. Ну, у 2024 році буде застосована ядерна зброя. Будь-яка. Будь-яка ядерна зброя може бути застосована, буде застосована у 2024 році. Ви знаєте, так. Ви знаєте, так, вона може бути застосована, але я не буду дивитись навіть, де вона буде застосована. Вона може бути застосована там, де щось дуже цікаве і цінне може бути для якоїсь сторони, скажу так. І більше емоцій на цю тему, багато емоцій. Є ризики застосування цієї зброї, але це, якщо і є ризики, то це локальна більше. Є така ядерка, яка локально б'є. Не зовсім там, що все зносить. Тому давайте так, це буде застосування локальної ядерної зброї в якомусь певному місці. Локальне. Так. Локальне. Але намагатимуться це збивати, відбивати. Це більше як, ви знаєте, може навіть... Ага, це може бути поле бою. Якщо казати про це, це може бути фронт. Може бути фронт. Може. Якщо дуже буде потрібно вже. Це залежить від ситуації на фронті, я б сказала фронт. Тому що ворог наш не отримає результату, і те, що нам дають, воно зупинить наступ ворога. Ось чому Буданов казав кінець травня, початок червня.